Привітуліки, привітуліки. 20 вересня. Сьогодні, до речі, на вулиці сонячно. Ну, дубак страшенний. У нас в хаті 20 градусів. Прокинулася сама, Вовочки нема. Я не знаю, де він дівся. Ну, дзвонити без толку, бо телефон лежить вдома. Посилки відправив. Повідомлення з додатку Нової пошти прийшли. А куди він далі подівся? Не знаю, ж кажу. Телефон лежить вдома. Приїде. Сподіваюсь, що приїде. Так що загубила трошки Вовочку. Сьогодні у нас 20 вересня, сьогодні п'ятниця, сьогодні по-старому Михайлове чудо. І я вирішила теж почудити. Вовочка чудить, пропав зранку. Я теж вирішила почудити. Ой, ми вчора з тим клаптиком на потолку чуть не повбивались. Я не знаю, мене цей ремонт, він мене доконає. До чого ми дійдемо, я не знаю. Я вчора і психувала, і плакала. Що я тільки не робила. Ну, не виходить нічого у нього за тим кусочком, хоч убий. Виходить, що старий потолок і балки ті, ну, бревна, як їх назвати. Ну, хто розуміє, що таке балки, той розуміє. Воно з часом, поки там щось десь підтікало, тікло, а раніше ця криша текла, коли ми сюди переїхали, воно все повигиналось, повикручувалося. І тепер той лист ОСБ, ну, зараз я спробую вам показати. Ось, виходить ось цей лист ОСБ, ось цей шматочок. Він же ж прикручений на саморези і, як правильно показати, щоб ви зрозуміли, воно прийняло форму, ну, вигнуту. А ось той клаптик, виходить так, що ось цей, этот, він, ну, його видно, він весь покручений. Вже як він не вирізав, вже що він не підпилював, вже що він не підточував.
Погано видно. Навпаки, отак, да? Да, отак. Коротше, виходить, що якщо прикріпити його до цієї ж самої лядки, то якщо цей край ляга на місце, там дірка. Якщо там лягає, тут дірка. Якщо прибрати повністю цей старий і залишити, ну, покласти навіть просто лист ОСБ, да, намість нього, те саме святе виходить. За рахунок того, що отут є балка, і вона також крива. І воно отут, якщо так придивитися, то воно трішки пузиком. Ну, я ж кажу, що саморезами ОСБ воно притисло до, ну, по формі стало, а той же ж кусочок маленький, і його виходить ніяк так не вигнути. Не знаю, коротше, він вчора цілий день тут. Ой, товкся. І нічого ми не витовкли, розумієте? Нічого ми так і не зробили. Я думала, ми повбиваємося. Я кажу, вже это. У нас все як в нормальних родинах. Ремонт, доходимо до точки розводу, да? Згадується все. Хто затіяв цей ремонт, хто чого хотів, хто чого не хотів, хто це має робити, хто не має, хто вміє, хто не вміє. Ну, коротше <laughs> кажучи, знаєте, як в будь-якій нормальній сім'ї. Я думаю, через таке проходила кожна родина, яка хоча б раз стикалася з ремонтом. Ну, я, звичайно, шуткую, ні про який розвод в нас і мови не було, але то, що ми вчора друг на друга емоціювали, це факт. І мені це не подобається. Напишіть, я думаю, кожен, хто стикався з ремонтом, у кожного в родині були такі якісь стички, перепалки, ну, мені чомусь так здається. І так ми й не придумали, що тут зробити, і як воно має бути, і що йому робити. А зараз покажу, чим я буду займатися. Блін, телефон на штативі. Я це носю вас туди-сюди. Не хочу вимикати відео, щоб перемикати камеру на задню. Коротше, я тут собі трошки розчистила місце. Он поклала дощечку, ножа і знайшла в коридорі тазик. Знаєте, що я зараз буду робити? Ха. Смакоту на вечерю.
Прошу не звертати, будь ласка, увагу на те, що тут вам щось заважає. Оце, ну, без цього нікуди. Це і так, що немає Вовочки, і що я тут зараз нікому не заважаю, як то кажуть, бо на сусідньому столі можете бачити, там все на місці. Дрель, пістолет для піни і так далі. Так, мені вже хтось телефонує. Ну, що ти будеш з ними робити? Зараз вимкну. Відхилити. Та відхилити ж кажу. Ми коли були в Змійові, я купила, гляньте що. Ну хіба вони не класні? Дивіться. Це реберця. Реберця тут з хрящиком окрайок тонесенький, а цей, подивіться, скіляко м'яса. І зараз я його піду помию. От, поріжу його на шматочки. І хочу зараз замаринувати. Дивіться, це те, де тоненький краєшок. Жиру немає, ну, практично взагалі. Оце я вважаю, це не жир, це так, капля в морі. А гляньте, який тільки розріз. І зараз хочу замаринувати. Нехай вони стоять до вечора, маринуються. А на вечір, не знаю, може, звісно, я запропоную, але <laughs> маю сумніви, що Вовочка захоче їх смажити на мангалі. Тому, скоріш за все, це буде або аерогриль, якщо я його знайду, або просто духовка. Короткого взяла ножа. Блін. Ну, неймовірна красота. Ну, не дать не взять, слухайте. Я вже 100 років не купляла ребер, короткий ніж. Для такої ширини ребер це короткий ніж. Не дуже зручно. Ну, хіба це не ліпота? Маленька кісточка тоненька. Ось її видно. І отакий шмат м'яса. Не знаю, може і захоче на мангалі приготувати. Ну просто на мангалі піду візьму другого ножа.
Ножа взяла, тільки не факт, що він сподобається мені, як він ріже, бо той я точила. А цей я вже давненько не точила. На мангалі просто <clears throat> гірше відходить кісточка, вона більш як присихає. Але я особисто ніколи в житті не готувала і не куштувала ребра на мангалі. А в мене, от коли ми тримали хрюшок, у мене була одна родина, яка постійно забирала в мене всі ребра, які були у вільному доступі. Да? Ну, ми ж розуміємо, що там хтось замовив кілограм картоплі потушити, хтось іще щось. А одна родина в мене була, так вони... Що ж це таке, не найду. Не найду, куди йде цей хрящ чи кістка. Ага, знайшла. Одна родина в мене була, так вони забирали постійно усі ребра, які залишались. Ну, от гляньте, отака маніпусінька кісточка. І гляньте, який шмат м'яса. І вони розповідали, що вони готують ребра постійно на мангалі. Тут ось просто шмат м'яса. Тому не знаю, я, звісно, запропоную Вовочці. Ну, а там захоче розвести мангал, значить, будуть на мангалі. Не захоче, значить, будуть у духовці. Так що в нас на вечерю сьогодні будуть м'ясо. Якщо чесно, я без м'яса вже проголодалася. Так, ну що, починається атракціон. Знеси все на кухню, а потім рознеси. Не знаю, я без м'яса, я голодна. Ми от учора і з моєю медсестричкою спілкувалися. Судячи по звукам графа, то приїхав Вовочка. Вона каже, щось там балакали, от там каша, я кажу, фу. А вона каже, макарони, я кажу, бє. Вона каже, ти що, це не їсиш? Кажу, ні. Вона каже, а що ти їсиш? Я кажу, ну м'ясо, риба, овочі, яйця. Вона каже, Ну ладно, щас можна. Там м'ясо з салатом там чи ще з чимось. А ложку забула. А взимку, каже, як? Я кажу, мовчки. М'ясо і або квашені огірки. Ну, огірки я не дуже квашені з м'ясом. А от капусту, хоч мариновану, хоч квашену, я прямо обожнюю. Хоч з м'ясом, хоч з рибою, без різниці з чим. А вона каже, і що? От шматок м'яса або шматок риби і капуста, і все. Кажу, да. І все. А нащо туди щось друге? Ну от нащо туди картошка там чи... Ну картошка ще куди не йшло. Я не розумію, нащо там макарони або каша. Ну, от хоч убий не розумію. Забула ложку. Зараз зроблю так, як я люблю маринувати м'яско. Чесничка багато не було. О, я ж казала, і Вовочка знайшовся. Здрастуйте. Доброго ранку, я вас загубила.
Да?
Да. Де ви були? Главне, бачу, що посилки відправлено. А куди далі дівся, не зрозуміло. Так, гірчицю додала, поперчила, посолила, чесничку туди. Тепер копченої паприки. Зай, слухай, у мене тут під час нарізання м'яса з'явилася така ідея. Помниш, як Орехові розказували, що вони роблять? Зараз дізнаємось. Орехові, помниш? Що вони в нас завжди заказували? Ребра. І що казали, що вони з ним роблять? Бальзамічний соус. Помниш, вони завжди кажуть, що вони його чи їх на мангалі жарять. А ми ні разу в житті не смажили реберця на мангалі. Ти не хочеш сьогодні спробувати?
Нет, после дождя ничего не хочет.
Не хочеш? Ну і не надо. Так зреагував, як вроді я йому щось смертеподобне запропонувала.
Можна подумати, ти не знайдеш 5 этих бревнишек якихось. А це в мене унагі. Ще десь теріякі був. Ну це десь був. Пішла по ложку. Так, поставила пляшечку, ну щось воно дуже повільно стікає. Я знаю, що я зараз зроблю. Обов'язково ж використовую сік лимона. Тут у мене залишки, а то вже новенький принесла. І я зараз туди налью соку лимону. Закінчився чпок. Налью сюди сока лимона і їх пополоскаю. Що ти пігулки п'єш? Я теж ще свої не пила. І ось так. Ну, нас этим не испугаешь. Нет, так нет, я в духовке. Можна в духовке, можна в аерогрилю насмажити. І все, і пляшечка обмилася. Не знаю, я завжди в м'ясо і без різниці свинина, куриця. Я додаю сік лимона, воно тоді набагато смачніше. Подобається мені оцей унагі, особливо в м'ясо. Ну просто, просто пушечка. Так, що туди ще додати? Додам трішки томата до гірчички. Мені також подобається, який томат дає і смак, і він допомагає м'яско розм'якшити. І хочу ще додати томатів тушених. Хоч трішечки.
Тим більше, якщо в духовці ха. То на мангалі, може б, горіли томати. А так не горітимуть. Ну і що мені сюди ще трішки треба? Не знаю. Зараз повідносю це все. А по ходу подумаю. Так. Гірчиця роз'їхалась по стіночкам. Додала ще буквально ложечку соуса нежирного. Ну, знаєте, от салатний по типу майонеза. Ось і все. Ось такі червоненькі шматочки будуть тепер маринуватися. Вовочка зі знайомим спілкувався. До речі, крапельниця моя сьогодні під питанням, бо ліки ж так і не приїхали. Судячи по відстеженню ТТН, мають приїхати сьогодні. Ну, але це ж буде десь 5-6 година вечора. Ну, ми домовилися з Валюшкою, що на созвоні. Як приїдуть, тоді вже їй зателефоную. Прийде ввечері, значить прийде. А ні, значить уже завтра. Вона каже, що з досвіду взагалі буває навіть таке, що актовегін назначають крапати через день. Так що, каже, нема нічого страшного. Все. Смакота. Нехай тепер оце маринується. Солі мало. Надо досолити. Нехай маринується. І буде нам на вечір, і на завтра. Так що, не знаю, в мене коли є м'ясо і овоч, от коли немає м'яса або риби, то біда. А коли є, я б ще б додала б лимонного соку. Як на мене, маловато. Об'єм великий, блін, він так важко лється, я не лівша. Ой, болить дуже ця кака-бяка. Прям дуже. Не знаю, коли є м'ясо, мені не треба нічого.
І да, я м'ясо їм без хліба в придачу до всього. Да? А постав чайничок, то ми з тобою сьогодні кавуську вместе ще не пили. Сейчас я оце до... Ну, що тут у нас виходить? Так мені більше подобається. Все. Все. Дивись, які. Клас. Да? А є просто шматки м'яса получилися. Там не було кісточок. І пообрізала, ось, бачиш, вообще без кості, як шашлик, короче. Так що, думай, в тебе до вечора є время. Надумаєш на мангалі. Будуть на мангалі. Не запхну кудись. Або в аерогриль, або в духовку. Но в духовці в рукаві воно буде більш м'якше, ніжніше. А в аерогрилі воно ж буде таке по типу, як на мангалі. От бачите, і на кухні попрацювала якраз вчасно. Все, я зараз все це розносю по містам. І Вовочки не мішаю. Отак. Блін, дожилися. М'ясо нікуди прибрати. Треба кудись поставити, а куди нікуди. Кругом все завалено, кругом все запихано так, що нікуди до вечора м'ясо приткнути. В холодильник не хочу пихати, та й в холодильник в мій воно не влізе, бо це тазок великий, широкий. Це якби була хоча б одна полка пуста, а полок пустих в холодильнику нема. На одній полці яйця стоять. Кстати, пора вмикати отой в коридорі холодильник і трошки розгрузити наш. І яйця викинути туди, і овочі, і всю матату.
Что?
Точно, може увімкнеш той, що в коридорі, я туди поставлю його на поличку.
А его мыть не надо?
Не знаю.
Надо полки повыкидать эти самодельные.
Надо, оті ж, да, самодільні оті, що з пленкою, можеш повитягати.
Угу.
Так, ладно, пішла розбиратися з холодильником. Так, все, мясо прибрала. А Вовочка сделал кавусю.
Неотъемлемый этот маніпуляція. Розведення кави ледяною водою. Це моя кава. Це я таку люблю. Все, ми пішли пити кавусю. Боже, яка голова страшна. Фарбувати треба. Як фарбувати, я не знаю. Мені самій незручно. А плюс там же ж ще ті залишки хімії, воно ж не гладке, а кублається. Не знаю, може, з сусідкою побалакать, може, вона погодиться. Ну, у мене все одно нема ні фарби, ще нічого. Це колись. Це колись потом. Так, все. Я пішла пить кавуську, а потім у мене ще кое-що заплановано. Це я просто себе сьогодні ліпше почуваю. І як ото, з жопи дим, 20-ту швидкість увімкнула. Вова каже: "Я думав, ти будеш спати". Кажу: "Ні, не дочекаєтесь, щоб я спала". Все, всіх цілую, люблю, всіх зі святом. Дуже не чудіть. І бережіть себе. Обов'язково бережіть. Все, бувайте. Па-па.